Minister of Health, my name is Vitaly.
Hello.
Please meet the mayor of Irpin, Alexander.
Nice to meet you. Nice to meet you, Jasmina Glišović. We are
Це наша мрія, це наш медичний центр, який ми повинні були ввести в експлуатацію до початку війни.
Сьогодні до нас приїжджала делегація з Європейського банку, були представники нашого МОЗа, і ми показали наш медичний центр, який буде фінансуватися за кошти Всесвітнього банку. Вже на це кошти виділені, і сьогодні ми показували нашим партнерам цей проект повністю, що зроблено, що треба ще зробити, скільки на це потрібно коштів і який термін виконання цих робіт.
Нагадую, що в нас підписаний трьохсторонній договір між Ірпінською міською радою, Міністерством охорони здоров'я і Всесвітнім банком, де ми делегуємо повноваження Міністерству охорони здоров'я оголосити і провести тендер на добудову нашого медичного центру. Всесвітній банк виступає гарантом по фінансуванню цього проєкту, в якому буде працювати відділення невідкладних станів, повністю вся діагностика, операційні блоки. Далі в нас буде інсульти, інфаркти, у нас буде відділення гемодіалізу, у нас буде відділення гінекології, у нас буде судинна хірургія, у нас буде акушерство.
Ми показали ще деякі інші об'єкти по нашому місту, по нашій громаді, і ми маємо велику надію, що інші об'єкти по місту вони візьмуть на фінансування.
The portion of the CEB financing before the end of the year.
Наразі відбувається така ситуація, що ми долучаємося до проекту HEAL, який фінансується Світовим банком. І в цьому контексті було особливо важливо для нас побачити успішні об'єкти і показати ось ці успішні об'єкти нашим колегам у Європі. Тому сьогодні це було дуже прекрасна нагода це побачити, це все задокументувати, показати. І ми хочу висловити сподівання і впевненість в тому, що успішно будемо долучатися до проєктів, які будемо співфінансувати з Світовим банком.
But also with CEB as we move ahead.
А зараз я хотів би ще додати, що нам дуже приємно сказати, що уряд України належним чином впроваджує проект HEAL. І нам завжди дуже приємно долучати найкращих партнерів до фінансування та впровадження і надання технічної допомоги в рамках наших проєктів. Сьогодні нам було дуже приємно побачити ваш об'єкт. І сьогодні нам дуже приємно говорити про те, що Банк розвитку Ради Європи долучається до цього проєкту. Успіхів вам, і нам завжди приємно успішні проекти впроваджувати з такими партнерами, як ви, і, звісно, як Банк розвитку Ради Європи.
Thank you.
Нові партнери, які хочуть долучитися до програми HEAL саме по нашому місту, приїжджають до нас, і ми показуємо той досвід по відбудові, по використанню коштів наших європейських партнерів, бо ми є флагманами по відбудові не тільки в Київській області, а я впевнений, і в Україні. В нас нема часу довго завлікати, бо в нас є найбільша зруйнована громада по Київській області, і завдання моє і моєї команди швидко відбудувати, якісно відбудувати і показати максимальну прозорість використання коштів наших партнерів.